Росія заявляє, що готує меморандум про мир і одночасно масштабно та зухвало атакує Україну. Це підтверджує вибір країни-агресорки воювати далі і руйнувати життя. На цьому наголошує Володимир Зеленський. Почуємо.
Нещодавно відбулася зустріч в Стамбулі. Зараз росіяни начебто пишуть пропозиції для меморандуму про мир. Вже більше тижня на це вони витратили. Багато говорять про дипломатію. Але коли в розпал цього постійні російські удари, постійні вбивства, постійні штурми та ще й підготовка до нових наступів, це вже точно діагноз. Росія заслуговує на повномасштабний тиск, на все, що можна зробити, щоб обмежити їхню військову спроможність.
Тим часом у Кремлі заявляють, що Росію ніби змусили почати війну проти України. Таку заяву напередодні зробив Владимир Путін. Він каже, росіян схилили до відповіді на те, що відбувається в Україні. Ну а зараз світ хоче зробити Москву винною. Олег Лісний, політолог, доєднується до нашого етеру. Мої вітання. Дякую, що так рано ви з нами.
Доброго ранку.
Слухайте, ну цікаво виходить. Росію змусили, говорить Владимир Путін. А ще 2 роки тому ми чули ось цю хрестоматійну історію про спецоперацію, яка йде, тут я російською зацитую, по плану. Ну то по плану, чи все ж таки Росія була змушена щось таке робити, на що їх підштовхнули люті українці?
Пане Олеже, ми з вами ж прекрасно знаємо, що коли росіяни розкривають рота, то це вже привід для того, щоб сумніватися в тих звуках, які вилітають з цього органу. Да? Тому, а Путін – це є взірець брехні, підступності і класичного образу нашого ворога. Да? Ну, він зараз говорить одне, як сказав президент, да, вони говорять, меморандум пишуть, як двієчник контрольно, да, і беруть на це час для того, щоб підготуватися до чергового наступу, до чергової ракетної, дронової атаки, які не припиняються, мабуть, ніколи з певного періоду. Тому ми маємо ворога, який не до нас звертається, тому що навряд чи він українцям може пояснити, що його хтось змусив, що вони білі й пухнасті. Це він знову спілкується з тим же ж Трампом, а може зайти і це якийсь меседж. І знову, можливо, його повторює президент великої держави, і віз буде знаходитися там, де і є. Тим більше, що нас звинувачують в тому, що ми, ну не тільки нас, а Європу, і Путін, і Пєсков, там, не знаю, вже Медведєв, мабуть, про те, що от Європа підштовхує до більш агресивної війни, коли Україну, коли ми готуємо меморандум, а знову ж таки наголошую, що порушення всіх норм, в тому числі Женевських конвенцій, про це Келлог казав, продовжують обстріли цивільної інфраструктури, вбивати цивільних, руйнувати інфраструктуру, яка не пов'язана з військовою. Проте на це вони закривають очі, а бачать піщинку, як кажуть, в європейському оці.
Ну добре, але ось ця скерованість до Дональда Трампа, з того, що випливає з ваших слів, та тобто в подальшому росіяни наївно намагаються грати в відтягування часу, чи про що йдеться? Тому що ну фактично ось ця зміна риторики американського президента, вона в принципі дозволяє нам робити такі попередні висновки, що щось там таке зрозуміле у Вашингтоні, і ця тактика попередня російська навряд чи вдасться її продовжувати.
Ну, поки що ж вона працювала, а ви знаєте, є такий простий закон: працює, не лізь туди, тому Росія буде до останнього використовувати методи, які стали дієвими. Риторика Трампа, вона це круто, але це звуки і літери, а не конкретні дії. От якби Трамп мовчки ввів санкції, а потім вийшов до преси і сказав: ну от бачите, я попереджав, мене Путін не послухав, тепер має. До цього ще якийсь певний період часу є у Путіна, і тому він виграє кожну хвилину, тому що за кожну хвилину він може щось захопити, може когось вбити. І знову ж таки, а для українців це кожен день зруйновані якісь будинки, життя, долі. Але для того ж Трампа це піар-ходи, коли він виходить і каже. Тобто, бачите, тут ціна і цінності, ну, вони відрізняються у всіх.
Ну, до речі, про те, чи є якесь усвідомлення або переоцінка, скажімо, дій Кремля в американській адміністрації, от про це пропоную далі поговорити. Дональд Трамп усвідомив, що Владимир Путін брехав йому про готовність до миру. Так вважає президент Франції Еммануель Макрон. За його словами, американський лідер більше не вірить господареві Кремля, адже той постійно його обманював. Почуємо, потім обговоримо.
Те, що відбувається в Україні, є неприйнятним і вкрай серйозним. Не можна заявляти про готовність до переговорів і водночас бомбити. Така подвійна риторика демонструє нещирість будь-яких заяв про діалог. Еммануель Макрон, президент Франції.
Ну тут, власне, і постає питання, чи йдеться про усвідомлення, про те, що до, давайте так скажу, до Дональда Трампа щось дійшло, чи все ж таки про певний прагматичний підрахунок, і це не питання там розуміння чи нерозуміння американського президента, а радше питання загальної комплексної політики американської адміністрації.
Ну, знаєте, от я б дуже хотів би, щоб там була якась стратегія, можливо, я її не бачу, але поки що це виглядає, знаєте, як ото наївна дитяча гра «любить, не любить, вірю, не вірю». Да? Це не ті категорії, в яких треба описувати ту ситуацію, яка зараз знаходиться. Макрон каже, що не можна говорити про мир і продовжувати вбивати. Як не можна? Це відбувається. Тому що Путін може. А щоб він не міг, треба менше говорити красивих слів. Звісно, що це такий ідеалістичний підхід, що за добро повинні стояти ті, хто в нього вірять, а зло повинно бути покаране. Але ж так і має бути. І мене знову ж таки не влаштовує, що з американської сторони, якщо там є стратегія, да, вона має спиратися на щось. А щось – це міжнародне право. В міжнародному праві все прописано насправді. Країна-агресор, країна-жертва агресії. Цих моментів немає. Тільки у Келлога нещодавно з'явилася згадка про Женевську конвенцію 77-го року. Да? Все, решта користуються якимись іншими логіками. Тому де тут план, де тут стратегія? Мені здається, що це просто такий ситуативна реакція на те, що розвивається. І як розвивається ситуація. Обдурюють, треба ображатися. Не обдурюють, треба хвалити. Ну, це так не працює з Путіним. Путін розуміє тільки силу. Це очевидна річ, яку Трамп міг би усвідомити ще дуже-дуже давно. Але от зараз, ну от він образився на Путіна, от він розуміє, що його водять за носа, що йому брешуть. Ну і далі що?
Ну, а далі, до речі, реакція Кіта Келлога, про якого ви згадали. Він тут коментує слова Дмитрія Медведєва. Я, до речі, не знаю, наскільки це відповідний рівень для того, щоб це коментувати, але разом з тим він називає безрозсудним коментарем ось ці погрози Медведєва про нібито початок Третьої світової війни і все, що, в принципі, ми чуємо в риториці і росіян в цілому, і самого Медведєва вже там не перший рік. Про що йдеться? Кіт Келлог зглянувся на рівень цієї особи в російській державі, в Росії.
Ну, Дмитрій, заберіть у нього водку, да? Тому що він, бачите, як періодично він виникає тільки от з такими дуже страшними речами, які він озвучує. Келлог, я так думаю, усвідомлює, що в Росії говорить тільки Путін, але він говорить різними ротами. Да? І один із агресивних ротів – це Медведєв.
Тому що він рядиться в Жириновського покійного, ну, мабуть, у нього не вийде, тому що талантів маловато. Пить – це ще не тільки талант, але і хвороба, як для нього. Да? Тому і зважають на це, тому що це колишній президент, це та людина, яка озвучує крайні агресивні меседжі самого Путіна. Це не Медведєв дурний або якийсь інший. Да? Це йому делегували говорити те, що вони говорять в цих старих кабінетах або там в бункері. І тому Келлог відреагував на те, що на цю дурню, щоб її хоча б там якось привести в якусь логічну послідовність, що не треба нас лякати. Да? Третя світова, вона вже в дійсності йде, як на мене. Тільки вона йде не так, як раніше вони йшли, і в гібридному плані, і в військовому. І вона вже давно триває, просто що вона не перейшла в масштаби декількох великих держав. Ну, це питання часу. Якщо будуть так і далі загравати або не розуміти, що робити з Путіном, то вони танки побачать в своїх вікнах, і тоді риторика буде зовсім інша. Океан не, як казав президент, що ця проблема може з'явитися раптово, тобто океан не захистить. Це вже факт.
Ну, попередня історія планети Земля це доводить. Я маю на увазі і Першу, і Другу світову війну, що, в принципі, океан не є якимось бар'єром до того, щоб не бути втягнутими в ту війну. Тому історія, знаєте, циклічна і любить повторюватись. Ну, давайте ще одну заяву додамо для того, щоб її обговорити. От про що йдеться. Краху співпраці між Сполученими Штатами та ЄС наразі немає. Партнери продовжують взаємодіяти та працювати над санкціями проти країни-агресорки. Про це заявив уповноважений президента України з питань санкційної політики Владислав Власюк. За його словами, Євросоюзу буде важко досягти нового рішення щодо санкцій без підтримки Сполучених Штатів. Почуємо.
Комунікую з американцями-санкційниками і бачив їх двічі за 3 тижні на спільних робочих зустрічах в Європі, де обговорювали і обхід санкцій, і посилення санкцій. Чи той самий імпульс, який був? Ні, але виключно в силу політичного контексту. Чи розвал співпраці? Абсолютно точно ні. Як раніше, в межах санкційної коаліції відбувається багато обміну інформацією та ідеями. Всі ознайомлені з планами одне одного. Владислав Власюк, уповноважений президента України з питань санкційної політики.
Ну, ця координація між Сполученими Штатами та Європейським Союзом, наскільки вона важлива, по-перше, для прийняття або для рішучості в прийнятті нових пакетів, і в разі, якщо уявити, що імпульс буде іншим, те, про що пан Власюк щойно сказав, ну то як це відіб'ється на темпах прийняття?
Ну, тут ми розуміємо, про що пан Власюк каже, про те, що не просто буде ухвалювати наступні санкції в Європі, тому що там є такі країни, як Угорщина, Словаччина, які, якщо Сполучені Штати будуть в обіймі, да, в обоймі, то вони проголосують, вибачте, як зайчики. А якщо будуть бачити, що Сполучені Штати не готові до якоїсь дії, то вони будуть знову гойдати цей човен. Так, Євросоюз намагається знайти методи, зокрема проти Угорщини. Але чому вигідно нам і необхідно, щоб санкційний тиск був всеосяжний? Ну, це як наступ, має бути все використано, всі види зброї для того, щоб досягнути швидше якогось результату. Тому ми і ведемо себе досить коректно, навіть там, де нам не зовсім зручно таке робити, для того, щоб Сполучені Штати залишилися по нашу сторону, щоб вони не відійшли і не дивилися з-за океану, як розгорається Третя світова війна.
Ну, участь європейських країн, давайте теж про це окремо поговоримо, та, тому що зараз фактично підіймаються ось ці питання про реформування прийняття рішень в ЄС. Я не знаю, чи це є відголоском, власне, ось цього іншого або слабшого імпульсу з-за океану, але, ну, те, про що ви згадували, та Угорщина, Словаччина, можливо, позиція окремих інших країн. Чи ви вбачаєте механізм, який, ну, фактично лежить на столі, який можна було би ухвалити і працювати, незважаючи на ось ці деструктивні, скажімо, пропозиції з боку, наприклад, Будапешту?
Ну, механізм той, що озвучується останнім часом, це позбавлення голосу на певний період, да, за те, що країна не поділяє цінності і не дотримується якихось моментів. Ну, добре, якщо цей варіант спрацює, вже непогано. Чого? Тому що цей механізм, я так зрозумів, зробити легше, ніж реформувати взагалі саму методику ухвалення рішень в ЄС. Тому так, Європа розуміє насправді, що Сполучені Штати вже потихеньку-потихеньку йдуть в ліс. І про це ніхто говорити не буде, і ми теж не будемо говорити, тому що нам потрібно утримати Сполучені Штати коло себе максимально довго. Але ми бачимо, що тенденції насправді, ну, так собі, якщо дивитися в перспективу.
Ну, тут питання нашої готовності до цього, так, якщо це тенденційна історія, те, що ви зараз описуєте. Олег Лісний, нагадаю, політолог, весь цей час з нами. Я вам дуже вдячний за те, що знайшли час в такій ранній порі. Далі, за коротку